Молодь, яка прагне розвитку, має нагоду підтвердити свої знання з предметів, які найбільше цікавлять. Для Анастасії це історія. З цієї дисципліни дівчина не раз брала участь у конкурсах, а цьогоріч на обласній олімпіаді отримала підтвердження високої якості знань.
І в цьому році я насправді дуже здивована і захоплена своїми результатами. І в першу чергу для мене дана олімпіада стала показником моєї роботи над собою, того, як я досконало вивчила матеріал, протягом тижня очікувала результатів. І, звісно, це завжди такий процес хвилювання, коли цікаво все ж таки дізнатися, який рівень відзначиться в олімпіаді. Я в протоколі з сімдесяти семи людей була останньою. І тому, коли я гортала протокол на п'ять сторінок і не могла знайти своє прізвище, насправді це, напевно, були такі найбільші емоції хвилювання. І коли я побачила в протоколі перше місце напроти свого прізвища, чесно скажу, я ще декілька разів провела пальцем так від свого прізвища до місця в протоколі, тому що це дійсно такі неймовірні емоції.
Не менш хвилюючим став такий результат і для вчительки, яка готувала Анастасію до олімпіади.
Я кричала «Ура!» на всю хату свою, щоб постукали сусіди, сказали, тобі там непогано. Я говорю, ні, моя дитина зайняла перше місце. Це така була реакція.
Тим часом таке визнання своєї учениці вчителька називає справедливим, бо підготовка до олімпіад вимагає зусиль і дисципліни.
Це дуже важка праця. Дуже. І не всі до цього, не всі діти, навіть ті, хто цікавляться історією, до цього готові. Тому що уроки, там якісь курси, спорт, танці і е, хоча б два-три рази, два-три рази в неділю оця підготовка. І самі багато працюють.
Для Марії світ рідного слова значно ширший, аніж вміщує шкільна програма. На обласній олімпіаді дівчина посіла перше місце з української мови та літератури.
Ми писали у режимі онлайн чотири години, досить великий проміжок часу. Було трошки складно через те, що потрібно було постійно сидіти і писати, але справилася. Завдання були стандартного типу. Ми мали написати творче завдання, це твір, потім розбір речення, правопис іншомовних, слів іншомовного походження, також з літератури був, був ідейно-художній розбір вірша і відповіді на питання.
Вчителька Марії Наталія Іванівна розповідає, до такого результату вони разом ішли кілька років.
Ще з п'ятого класу вона обов'язково брала участь у конкурсі Яцика, в конкурсі Шевченка, тому ця підготовка тривала поступово. А ось з восьмого класу Марія бере участь активно в олімпіаді. І вже з восьмого класу вона посіла Друге призове місце на обласному рівні. В десятому класі вона теж посіла друге місце. І нарешті в одинадцятому класі ми дійшли до вершини, отримала перше місце.
Карина Крикун, Олексій Правицький. Цей день.